Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо викладати дерево, але не звичайне дерево, а із смачних, запашних, чудових яблучок. Тож нам сьогодні для роботи знадобиться одне яблуко. Нехай батьки вам його поріжуть ось такими, як у мене, напівколами, шматочками. Ми спочатку викладаємо землю, тобто травичку, ось таку із наших яблучок. Це основу, на якій буде рости наше дерево. І викладаємо стовбур нашого дерева, а також його листячко, його гілки і листячко. Ось так, як це роблю я. Можна викладати на тарілці, можна на дощечці, так як це роблю я. І заповнюємо серединку нашого дерева також яблучками. Ось таке гарне, смачне і поживне деревце у нас вийшло. А тепер можна яблучка з'їсти та насолоджуватись.